Добрий день, everybody! Ми знову їдемо на рибалку. Сьогодні хочу випробувати два воблера. Ось так. Дача. Ну, сонячні панелі. А це буде наше перше місце. Тут сховаємось від вітру і попробуємо тут покидати. Ну, пробую супер-дупер воблер. Перший раз буду закидувати. Спробуємо, що це за воблер, як він летить. Ну, супер-дупер воблер, але рибу не зібрав. Змінюю я приманку, супер-дупер зняв, поставлю звичайний воблер, бо тут мілкота, може і цей потім на більш менше занурюючий поставимо, але поки так. Спробуємо. Ми зараз уже в новому місці, сховалися від вітру.
Там, де нема вітру, мошкара літає. Знову міняю воблер, поки нічого не ловиться. Ось таку тюльку достав. Побачимо. О, грає гарно. Іде під поверхнею води. Сантиметрів десять-п'ятнадцять, бо це все видно. Гарно видно. Під'їхали до малесенького острівця і тепер будемо тут пробувати ловити. Сховалися за цим островом від вітру. Тут таке он каміння. Ну що, будемо пробувати і тут. Я буду пробувати продовжувати на тюльку велику. Поки нічого. Змінюю знову воблер. Риба не ловиться. Ось такі.
Сьогодні програмка каже, що тільки сімнадцять відсотків успіху. Ну, побачимо. Зараз знову переїжджаємо і сховаємось за цим острівцем невеличким. Необитаемый остров Робінзона Крузо. Зараз кидаємо тут якір і спробуємо тут наше щастя. Знову переставились, заїхали ось тут таку бухточку. Побачимо, що тут. Поки риби нема. Ось такі місця чудові проїжджаємо.
Зараз тут зупинимось і спробуємо щось спіймати.
А, точно, отут я.
Чудовий залівчик. Такі тут камні, а на камнях дерева ростуть. Дуже цікаве місце. Вода дванадцять градусів тепла, тому, можливо, риба не ловиться. Такий виступ. Ну, будемо пробувати. Знову поставив свій Лівінгстон, який дає звук і смак. Як він дає, не знаю, але кажуть, що риба буде збігатись вдвічі, з двічі більшої території. Так, бачу воблер, але риби не бачу. О, під самий-самий берег. І так, на кінець-то щось спіймалось. Невеличке. О-о-о, тут затягнуло вже. Тянулося потихеньку, а тут вже бас. Ну, зараз будемо піднімати краном.
Ну, слава Богу. Капучино п'є.
Такий бас.
І так, супер-дупер. Воблери не працювали, а спрацював звичайний воблер. Якщо риба хоче їсти, то вона їсть. Так, це поки сюди. Де наші вісюліки?
Ну, скільки там є? Грам чотириста. Ні, більше пів кіло.
Ні, не буде пів, пів кіло. Ти йолки-палки. Не хоче зважуватися.
А, грам.
Так. чотириста сорок п'ять грамів. Так, знову риба є. О, це непогана рибка. Але єле-єле тримається. Ну, попробуємо підняти. Оп.
Ну, гарно.
Так, ця трохи більше.
Може, там ту воду виляти. Дуже багато. Ну, це може вона тут у мене клювала, клювала, де зараз пішла.
Так. Зважимо цю.
Десь грам шістсот, мабуть.
Ні. Трохи більше, мабуть, за пів кіло. Тепер хто вгадає? п'ятсот шістдесят грамів.
Ну, я сказала.
Ось така рибка. Приманка.
Велика чи мала?
Це топ-вотер я поставив. О, ця велика. Гарно вона тут мені. О, щука чи що?
Щука?
Ні, бас, але великий бас.
Помочь?
Да не треба. О, це більше кіло бас.
Да.
О.
Надо мені, наверное, поміняти. У, це да, більше кіло. Знаєш, давай ту больну випустимо.
Ту больну не можна випускати, тому що вона не виживе.
Що викинемо її просто.
Чому?
От що вона до крові стільки в неї.
Ну так ж вона свіжа. Що?
І вона здута вся.
Да яка вздута?
Ну, побач. Як піймаємо, що то лучше.
Ту все одно не будемо випускати. Вона не виживе.
Скільки?
дев'ятсот шістдесят грамів.
Гарно. Ще пару штук так можна додому.
Починаємо ловити на топ-вотер, хоч холодна вода, але я бачу, що риба все одно хватає. А, мошкара тут. Є! Опана! Вискочила, взяла.
Що є?
Є.
Ой, хорошо.
Так, скільки в нас уже?
Три.
Три, це четверте.
Три. Три.
Точно три? Це маленька. Це маленька, це менше, ніж півкіло. Може, цю треба буде випускати. Не хоче.
Та, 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 та. Давай, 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 давай.
А точно, це четверта.
Та що ж таке тепер віси не на тому місці? Так.
А три, чотириста грам.
чотириста десять. Ні, це треба випускати.
Ні, хай буде поки. Диви.
Треба випускати, вона маленька.
Так чотириста там у нас теж є чотириста.
Ну, ось такий топ water від Юзурі. Вода холодна. Попробуємо відштовхнутися, бо дуже близько від каміння. Так, трохи відштовхнулися. І знову тут попробуємо провести. Цього разу нема покушення ніякого. Кинемо зараз трохи далі. Було покушення, але промазала риба і більше не захотіла брати. Ну що, кинемо ще так. Що помощь. Це гарно. І знову топ вотер. Юзурі.
О, вона зацепилась ще. Заграбилась гарно. Заплавник. Ну що, будемо витягувати. Це під кілограм знову. Ого. Ого. Треба брати не удочкою, а так.
Ого. Коробка.
Це, мабуть, більше кілограма. Хух. Аж руки тремтять. Ох. Зважуємо. Це повинно бути більше кілограма. Так, по нулям. Так. Кілограм сто п'ятдесят.
Ну, гарно.
Кілограм сто п'ятдесят. Така рибка. О, не хоче там бути. І сьогодні у нас вистрелюють топ-вотери. Це від Юзурі топ-вотер. Пенсил. Карандаш сто десять. Шикарна приманка. Принесла нам бас більше кілограма. І так закидуємо ще. Попробуємо. І саме головне, що бере ось тут. За два-три метри від лодки. Тут чи яма, чи щось таке, де вони стоять. Тут зловив три риби з одного місця. Ось тут десь. На цей раз нічого.
Ну що, спробуємо ще раз. Так, тут риболов щось зловив. Великий бас. Піднімайте просто нагору. Опана. Так, дужку, дужку.
Слава, слава Богу, хоч один піймала. Я цепилася ж.
Ні, сидить. Я шукав дирки тут. В цьому не знайшов, а зараз побачив. Ну що, це остання риба. І можемо їхати. Я думаю, що це з ікрою. Так. Не, не, не трогать. Тільки одна людина, щоб з крючками.
Я просто, щоб не впала в сітку. Добре зацепилась. Ух ти! Зараза така.
Так. Що ми маємо зараз?
Десь грам вісімсот.
Зважимо. Так. вісімсот шістдесят п'ять грамів.
Ну, так я вгадала.
І так, зараз уже збираємось додому. Сьогодні саме найкраще ловилося на попер. Не знаю чому, вода тільки від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. Зловив отакий попер Юзурі Пенсил на три крючки. І зловив такий попер, теж Юзурі. Гарний попер. А ось китаєць отакий з дуже великим, дуже великою головою. Нічого не зловив, тільки лякав рибу. Але рибалка вийшла непогана. Ну і все, до нових зустрічей. З вами був Сергій.